Лист володарям минулого. Я – Українська Національна партія Ноократії. Ваша влада закінчується. Помилок не виправите, мертвих не повернете, і відповідальність буде колективною за усі помилки попередників, від яких ви владу успадкували. Судовим рішенням історію не перепишеш. Вона сама суддя цілим народам. Сьогодні українську націю судить історія за те, що вона дозволила робити вам з собою. І хоча на лаві підсудних вона, покарання чекає на вас. Я не претендую на вашу владу. Ви її втратили. Якщо намагатиметесь відтворити, буде вам горе. Поки що справа не в тому, чи керуєте ви діями. Ви давно не керуєте думками. Ваша політична думка – шаманські бубни на засіданні деканату квантової фізики. Максимум, що ви навчились, заважати думати. Колись ви оточувались вченими і досягали технічного прогресу. Але звичайні людські слабкості ламали вас – пиятика, розпуста, хвороби, жага територій, страх втрати влади. Всі ви старіли і втрачали ефективність. Молода кров не омолодить старий організм. Але одна думка змінює логіку існування. Система страху, грошей, обману, насильства більше не встигає за часом. Ви патологічно жадібні, брехливі, боягузливі. Ваше насильство неефективне, ви не вмієте керувати навіть заради власної вигоди. Ви закінчились. Закінчився й кредит серйозного сприйняття вас як керівників. Ви знецінили поняття влади і політики. Контрольована вами наука втратила довіру у справжніх вчених. Ми – Українська Національна партія Ноократії. Ми ще не організовані, але вже ефективні. На нас тримається Україна. Ми не дамо іноземним володарям повторити ваші помилки. Їхній час так само спливає. Постає ноократія. Для України це питання виживання. Буде ноократія, буде нація. Буде нація, буде держава. Буде держава, буде цивілізація. Буде цивілізація, буде ноосфера. Буде ноосфера, здійсниться сенс людства. Ваша наукова легітимність втрачена. Ваша єдина користь – ви стали антиприкладом. Але ми не забудемо ні вас, ні ваших вчинків. Не метушіться. Чим раніше скоритесь, тим легше буде вам. Дурість – обставина, що обтяжує відповідальність. Час влади розуму настав.